Всім привіт! Сьогодні я хочу виконати завдання Зірка заходу. Приймаємо його і ставимо відстежувати. Я його виконую, бо це легке завдання, так воно там написано. А також за нього дають 100 монет і чоботи помічника шерифа. Відправляємось до Мілкого озера. Також я з собою взяв додаткову їжу для покращення урону і хілку. Зараз позбираємо трішечки ромашки, дерева нарубаємо і заодно знайдемо людей, які нам дадуть інформацію, де знаходиться поїзд. Зараз відлякаємо головорізів і заберемо в них їхню здобич.
Так, ми знайшли їх. Зараз перевдягаємо на револьвер Ліма, аби якомога швидше їх вбити. Зараз я стою біля снайпера, щоб вбити його першим, і він нас не чіпав, поки ми будемо вбивати іншого. Адже він хоч і повільно стріляє, але доволі в нього великий урон. Слухаємо заложника, він нам розповідає, де потяг, каже, озолотимся навряд чи. Зараз побиваємо декілька вовків, може, з них випаде шкіра, бо вона мені зараз потрібна. Міняємо на револьвер Лема четвертого рівня креслення від мене, адже там будуть вороги п'ятого рангу. З'їдаємо їжу, урон покращується. І заходимо на локацію. Забираємо ресурси, які випали з них, йдемо далі.
Головне не забувати вчасно приймати ліки, щоб нас не вбили. І це вже останній вагон, вже я бачу на міні-карті главаря. Він у нас упав. Але нічого страшного, потім, коли ми зупинимо потяг, ми ще раз перезайдемо на локацію, і він у нас вже буде лежати на криші. Так, все, ми всіх вбили. Тепер розмовляємо з машиністом поїзда. Він каже, що отримує премію. І йдемо зупиняти потяг. Трішки не туди поліз, да ладно. Все, ми спригнули і зупинили, виходимо з локації. І зараз, так як я вам і казав, перезайдемо, і він у нас буде вже лежати на криші. Легенеровані деталі, це добре. Все, виходимо і зараз йдемо в Сільвертон, забираємо нагороду. Тут я зрозумів, що зірку западу здавати не тут, не в шерифа, а у іншого чоловічка. Він у нас знаходиться біля місця там, де продають у нас креслення. І звуть його Джон Конрад.
Ось таке у нас було завдання. Зірка заходу писала, що воно легке, але насправді не зовсім. Я витратив дві сильні мазі і бинти. На цьому відео закінчиться. Всім па-па.